Днем рідної мови! Днем рідної мови! З днем рідної мови!
З днем рідної мови.
Нас єднає мова. Мова — це сила нації.
Є мова, є Україна.
Наша мова! Калинова. Ніжна.
Рідна і співуча. Є мова, є Україна.
Нас єднає мова. Мова серце нації, мова сила нації.
Сміється поле, річка, ліс, сміються гілочки, беріз, птахи сміються і луги, сміються квіти навкруги.
Ставок, що цілу ніч мовчав, і той сміятися почав. Латаття легко лопотить і каченяток веселить.
Я миттю скочив до вікна, погляну, що за дивина. Аж бачу у віконце, на дворі сходить сонце. Мова рідне, слово рідне, то все забуває, то і в грудях не серденька, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котру учила нас їх ненька говорити. Ненька наша мила, у цій мові нам співала, нам казки казала, у цій мові нам минувше наше відкривала. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Мова батьківщина, от і вся моя родина, батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова, батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Морар Максим, учень третього класу, вірш Тарас Григорович Шевченка «Учіться, брати мої». Учитеся, брати мої, і думайте, читайте, і свому і чужому научайтесь, свому не цурайтесь.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Особові займенники.
Я,
Ти,
ми,
ви, вовк, він, лисичка, вона,
сонечко, воно, вони.
вони.
Ті, ті.